Таким чином, до речі, дітей на той момент з собою не випускали. Це от якраз 80-й рік, рік Олімпіади. Мене вони одного відправили на той самий Полтавський хутір, тому що з ланцюговою бабцею не наважились мене лишати. Таким чином, я опинився сам в 7 років на Полтавщині без батьків. Приїжджати туди на короткий термін це було одне, а коли я там почав жити і місяць за місяцем, і це без батьків, а бабця була дуже своєрідна, і це почався дуже складний період в моєму житті, скажімо так. This way?
That one?
Okay. Теж він каже, що тут є щось глянути. Щось я підозрюю, що те місце, в якому я живу, воно одне з кращих, судячи з того, яка там якість пляжу. Тому що все інше, те, що я бачу... Ну там ще біля маяку, ну то і їздити далеко. І чи варто воно того? Зараз я в нього запитаю, де самий гарний сноркелінг. Бо чомусь я думаю, що то він біля того маяку там і є. Ну, я можу помилятись. Sir, а маю snorkeling, it's lighthouse? Asa Mayun snorkeling, snorkeling, kasabot?
Something.
Oh. Lighthouse?
Lighthouse.
Lighthouse.
Tomorrow.
Ага. It's number one, very mayu snorkeling. Mayun kayu. Ага.
Lighthouse.
Ага, lighthouse is place. Ага, kasabot. Окей. Go.
Let's go.
Ага. Отакий він, хаотичний острів. Бачите, тут не сильно слідкують за чистотою, взагалі за вивозом сміття. От якось дивно. Дуже дивно. Ну, але сказати, що острів сильно засмічений, то ні, але така певна бардачність в ньому відчувається. Скажімо, якщо порівнювати з Сікіхором, то на Сікіхорі таких бардачних місць їх менше. Вони є, але, ну, знову ж, там воно все розконцентровано, тому що порівняно з цим островом, то Сікіхор практично гігантський, він разів в 15 більший, а по населенню то виходить в 20 разів більше, більше ніж 20 разів навіть.
Тому, може, якби його отак ужати. Але ж, ну, бачите, в чому мінус? Цей острів, це суцільне плато. Ай. Тобто тут немає гір, тут немає річок, тут немає водоспадів. І за цього ці ж моменти з водою знову побачив дядечко з каністрами з цими. От. Якось так. Ну і що значить? Я на Полтавщині. Бабця, яка прожила більшу частину життя одна. Її чоловік <clears throat> помер ще вони жили в Мурманську. Ага, ну тут треба розповісти взагалі тепер трохи про родини. <laughs> В мене було багато потім часу, щоб їх все розпитувати. Ну, її бабцю. На цьому хуторі вона жила, ще в неї було три рідні сестри, а всі інші, так чи інакше, їй були або двоюрідними братами і сестрами, всі інші мешканці цього хутора, ну я маю на увазі її покоління. Тобто в мене там були всі типу троюродними братами і сестрами, бо от у неї, відповідно ж, у мами там було їх багато двоюрідних, практично всі, а в мене їх вони були троюрідних. Тобто <laughs> інцест іще той. Жила собі одна велика родина, ну там якась до них кров завівалася, а так от <laughs> такий розклад. І от, значить, практично як ситуація, як у Перечехова. Тут їх було не три сестри, а чотири. Були вони доволі своєрідні бабці, це було воєнне покоління, вони всі пережили війну. Якась частина там дві жило з чоловіками, дві без чоловіків. Це вони ж народилися ще або за царизму, або відразу після. Всі ці моменти з колективізацією, ну тобто там долі були дуже тяжкі і дуже складні. І якщо говорити про оцю частину роду і частину історії, то там відбувалося наступне. Жили вони собі ще якось там до Голодомору, а потім стало все взагалі погано. Це ви самі знаєте, що почало відбуватися. І от на той момент, значить, мій дід, він тоді ще не був моїм дідом, тому що він був ще не одружений на бабці, але він уже ж якось собі там жив та був, тим більше він був від неї старший на 15 років. От він вирвався з того села, комісарам там дали якогось хабаря, і він поїхав світ за очі. Причому він, історія умовчує, чи він їхав цілеспрямовано туди, куди він в результаті потрапив, чи все-таки це була випадковість.
Чому? Бо він їхав товарними потягами. Можна сказати, що він був такий мандрівник перший в родині, але вимушений. Він уже мав таку доволі екстремальну подорож, ховаючись від чекістів, в цьому вуглі, ну, малось на увазі, що вуголь перевозили. Це потім так бабця розповідала. Я вже його не застав, він помер доволі рано. Але от вона розповіла таку історію, що опинився він в результаті в Мурманську, місто Мурманськ. І вже потім він зміг поперетягувати туди всіх, хто із його роду лишилося. Так само причепом була взята туди ж вже й моя бабця. І от, ну, тому що рід же був великий. Загалом от є таке поняття, як автостоп, всі знають, що це таке, а є ще поняття гідростоп, це коли там домовляєшся з капітанами яхт, кораблів, або на якось там проникаєш на великі пароми. Я так плив там десь з Джакарти до Папуа Нової Гвінеї, коли просто собі ото кудись собі залазиш з людьми, з натовпом, так собі і їдеш, опиняєшся десь на краю світу, можна отак. Оце, в общем, гідростоп. А є ще аеростоп. Здебільшого це ще можна проникати на літаки або домовлятися з пілотами. А тут от якраз історія нічого не каже про потягостоп. Причому такий, без домовленостей. То це якраз дід і був таким потягостопером. І доїхав він до Мурманська, як я вже сказав. А от далі теж незрозуміло. По-перше, я не знаю, чи він їхав цілеспрямовано, бо там хтось був. Мені здається, що дуже на це схоже. Але знову ж, бабця, вона каже, я не пам'ятаю такого. Каже, мені здається, що ні. Але як там складалася доля, то дуже схоже, що все-таки їхав він до когось, тому що далі в нього получився неабиякий кар'єрний взліт. Якщо ж це була випадковість, то тоді можна сказати, що українські діаспори були, ну, дуже людяними, а не так, як зараз. Ви знаєте цей всей досвід, який зараз відбувається. Бо дивіться, що відбулося. Опинився він в Мурманську. І він влаштувався якось там працювати на полуторку. Він був водієм. Тобто в цьому плані я взагалі не в нього. Мандрівна частина так, але техніка і все таке інше не моє. Але ж, дивіться, що далі відбулося. По-перше, я не розумію, як можна було, грубо кажучи, біглому селянину Влаштуватися кудись без документів. Ну, тобто якась така історія, що там без підмоги, причому дуже гарної, було таке щось влаштувати, я думаю, нереально. От бачите, які будинки трапляються. Чому воно не все таке? Дивно.
Ah. Pero na iwan ya. Yak ba?
От. І, значить, працював він на цій полуторці, причому дуже недовгий час. Це все збереглося в фотоархівах в наших родинних, з якоюсь це він є там полуторкою постійно, в якийсь вдягнутий ватник, от якось все таке. Причому бабця там показувала, каже, бачиш, оце там цей, а оце от там дід Гриша, це він теж з України, а оце отой. Там таке відчуття, що в тому Мурманську на той момент уже було половина України. Тобто могло бути, скажімо, що потрапив випадково і десь потім і на вулицях десь переховувався і знов натрапив на українців, а ті прийняли, допомогли. Чи могло бути таке теоретично? Мабуть, могло. Тим більше вже знали про Голодомор від своїх родичів багато хто. В общем, тяжко сказати, історія про те мовчить, але вже буквально там за рік чи за два він був знову ж водієм, але вже не на цій полуторці, а на машині «Побєда». А це вже машина представницького класу, така номер один. Вище був тільки оці ЗІСи, ЗІС чи ЗІМ, якось так, на яких там катали центральних секретарів комуністичної партії. А все інше це була «Побєда». Це була дуже престижна машина. І возив він на ній не аби когось, а директора Мурманторга. Уявляєте, що таке там Мурманськ з його там морепродуктами? І от Голодомор на вулиці за вікном, десь там далеко. А тут Мурманторг. І, відповідно, пайок у нього вже був там з червоною рибою, з чорною ікрою і все таке інше. Якось отак. І він оце ж в оцей період, наскільки я зрозумів, через цього самого директора Мурманторга, який скорше за все, можна здогадатися, що теж був з України. І от він йому влаштував дозволи на кого тільки можна. І оце він і в 30-х, і вже після Голодомору, тому що народ був наляканий, тут була можливість виїхати, всі, хто вцілів, він витяг абсолютно всіх. Тобто він практично отой весь хутір витяг туди. І отам вони жили. Там народилася в 47-му році мама, само собою, перша мова в неї була суспільна російська, в родині говорили українською. Ще там у неї був старший брат.
який потім так і лишився. А весь рід потім, після смерті Сталіна, тобто 53-й рік, як тільки це відбулося, вони практично всі повернулися назад до України. Таким чином, бабця опинилася знову на Полтавщині. Але вже одна, тому що поки вони жили там, дід, він, як і моя старша сестра, під час чергових переїздів був простужений і помер, похований на хуторському цвинтарі на Полтавщині. Ось ця сторона тут така. Бачите, да, що отакі дороги, одні мотоцикли, отакий напівдикий острів. Це я коли приїхав сюди вчора, то це привезли мене саме в оцей порт. Майон Гапон. Оцими сходами пішов я на цей острів. Майон Гапон. Оце один із небагатьох портів, отак воно виглядає. Саме до цього я прибув, а по великому рахунку, де дозволяє дно, оце сюди і прибувають човни. Таких точок, наскільки я зрозумів, по всьому острову десь десяток, а то й більше. І вони там поки жили, якісь теж такі цікаві речі, наприклад, відбувалися, в них оці всі фотографії збереглися. І там є доволі цікаві епізоди щодо діаспори, як от вони там святкують свята, всі в вишиванках десь, то в якихось квартирах чиїхсь, на вулицях. І оце ж вона мені показує, каже, бач, оце, оце, оце. І от виявляється, оці всі люди хуторські, серед яких я опинився, то практично все покоління, яке вижило, які ще були живі люди, вони всі оце ж були тоді там. І потім практично оце весь хутір виїхав, і потім весь хутір повернувся. Там, ну, хтось додався, хтось лишився там, але от основний такий костяк оцих людей, то це в них була така доля у всього того хутору. Ну і там ще що запам'яталося з того періоду, у мами є така світлина, там, де вона стоїть на стільці, така вся гарно вдягнена, вона там дівчинка, їй 6 чи 7 років. І вона розповідає вірш. Видно, що в цей момент вона там щось з виразом читає. А в неї за спиною оцей, то видно, Сталін стоїть, половина Сталіна. Ну, просто воно в світлину не влізло, обрізано, ну, от по пояс, в чоботях, вона каже, Сталін. Каже, і це знаєш, що таке було? Це тоді була така популярна тема, називалася кіножурнал, тобто робили такі короткі документальні пропагандистські фільми, пропагандистське кіно, яке крутили в кінотеатрах перед фільмами. Тобто люди приходили дивитися кіно, а їм ненав'язливо от показували ще якусь пропаганду. І оце її зняли саме в такому радянському пропагандистському кіно, цю дитину, щось вона там читала про родину, про Сталіна. Получилося, що вона якось до цього причетна, до радянської пропаганди. От, ну, вона така от була. На неї зараз подивитися, от вона жінка така вродлива, і вона, в неї всі світлини замолоду, і коли вона була дитиною, красива, пропорційна.